Вітаю, діти! Уважно погляньте на картинки та скажіть, який звук не визначений в словах сова, вінок, вовк, ківі, слива. Проговоріть їх. Так, це звук В. Вимовляючи його, повітря зустрічає перешкоди, отже, він приголосний. Звук В має твердий характер, але перед звуком І він може трохи зм'якчитися. На письмі звук В позначаємо буквою, ім'я якої В. Отже, сова, вінок, вовк, ківі, слива. Малята, пропоную вам знайти букву В в тексті, скільки їх там заховалося. Взимку вітер вовком виє, всіх лякає сніговієм. Ти не вий, не вий, вітрисько, до весни вже зовсім близько. Почитаємо спочатку голосний, а потім приголосний. Ів, ов, ув, ав, ві, во, ву, ви, ва. Повправляйтеся в читанні складів за допомогою гри, яку ви знайдете за ку ар кодом або в описанні під відео. Читаємо слова, слідкуючи за стрілочкою. Біл, вік, він, вона, вони, воно, вовна. Вовна – це шерсть вівці, з якої роблять нитки. Налив води, вилив воду.
Читаємо речення. В Олі вінок, у вінку квіти, маки і колоски. Тепер ви. Намалюйте свій вінок та розкажіть про квіти, які ви туди вплетете. Та пограйте в гру, де заховався звук В, яку ви знайдете за ку ар кодом та в описанні до відео. До побачення!